В Запорізькій області розпочато черговий цікавий проект, а саме у нас розпочата комунікаційна кампанія «Здорова їжа Запоріжжя», який реалізують в рамках реалізації стратегії реформування шкільного харчування за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Завдання цієї стратегії, яка передбачає в першу чергу розбудову інфраструктуру, тобто створення сучасної модернізованої інфраструктури, завдяки якій буде готуватися здорова, корисна, споживна їжа для нашого молодого покоління. Наступне – це спеціальні підготовлені кадри професійні, які зможуть готувати і користуватися, і взагалі працювати в цій інфраструктурі. Звісно, розвиток культури здорового харчування, чого реально не вистачає нашому молодому поколінню та, в принципі, всьому населенню і регіону, і країни, тому що здорове харчування – це запорука взагалі здоров'я. І тому не випадково, що ми реалізуємо цей проект разом з нашими партнерами, з представниками галузі охорони здоров'я, безпосередньо з департаментом охорони здоров'я Запорізької міської ради. Це наш кулінарний хаб, який був відкритий в 2025 році. Наразі цей хаб забезпечує, окрім освітньої складової, приготування їжі для нашої школи, Січовий колегіум. І ми якраз бачили, як це відбувається, що готується, в яких умовах це готується, ну і паралельно, як відбувається практика виробнича для студентів першого курсу, що вони готують.
Дуже дякую департаменту освіти та науки, які долучили до нас, тому що коли побувавши на кулінарному хабі і побачивши все виробництво від початку дверей до моменту те, що отримують наші дітки в умовах харчування, я пишаюся, що є такий кулінарний хаб, я пишаюся, що в нас є в регіоні. Нашим основним моментом це буде залученість наших спеціалістів вузькопрофільних, таких як ендокринолог, стоматолог, гастроентеролог, тому що харчування і здоров'я наших дітей, воно починається від моменту родини до освітнього процесу, бо вони перебувають більшу частину у школах або в дитячих садочках, як онлайн. У нас буде записаний вже нашими спеціалістами доступною мовою ряд відеолекцій, курсів, які зможуть інтегрувати і пояснювати людині, формувати цю здорову тарілку, цю звичку до здорового харчування, до цієї гнучкості. І я сподіваюся, такими спільними зусиллями ми зможемо сформувати здорові звички, здорову націю, здорове молоде покоління в нашому регіоні.